Отже, друзі, нарешті дочекалися перші матчі чемпіонату Суперліги, перші враження, перші герої, антигерої та Ніко Баскет. Затравочка! Заставка.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Макс, і сьогодні наш перший випуск про сезон чемпіонату Суперліги, який вже безпосередньо стартував. Подивилися ми з вами усі передсезонні розклади. Отут от десь буде посилання на випуск 1, там є випуск 2. Коротше, насолоджуйтеся, а ми погнали враження від першого туру. Традиційно йдемо за турнірною таблицею із самого дна до самої вершини. І сьогодні в нас на дні черкаські мавпи. Ну так, трошки неочікувано черкащани стартують у домашньому турі із 0-2, двома поразками, програвши Дніпру 62-72 та Запоріжжю 68-77. Отже, короткі враження. Лев Кашевацький, Лев. Лев Кашевацький, як я собі і бачив, дійсно став кращим гравцем черкаських мавп в цих двох матчах. В середньому набирав по 17,5 очок, 6 підбирань та 7,5 передач. Проте у Льва продовжується його біда зі штрафними кидками. У матчі з Дніпром, коли в четвертій чверті ще не все було зрозуміло, не все так однозначно, Лев дав один з чотирьох з лінії, а загалом в цих двох поєдинках проти Дніпра, відповідно, та Запоріжжя, у нього скромні 6 з 12, лише 50%, ну і, звичайно, продовжують шкутильгати у нього на обидві ноги дальня атака. Один з 11 в цих двох матчах, про відсотках я взагалі мовчу, там просто хана. Дуже багато недоотримують черкаські мавпи від своїх резервістів, так і стартова п'ятірка, яка в цілому плюс-мінус дає якийсь результат, а ось резервісти за два матчі в сумі набрали аж 29 очок, 25 з яких на рахунку Гемліна та Дібіамаки. Дібіамака поки що виправдовує свій статус гравця із другого австралійського дивізіону. Так, він скоріше зараз показує рівень гравця вищої ліги, ніж Суперліги, тому що Дібіамака в цих матчах 6 з 22 кидків свої з гри реалізував, всього один з 8 дальніх, і рейтинг ефективності за два матчі в сумі 3. Ось тільки у пана Дібіамаки цих самих очок рейтингу ефективності. Ну а його плюс-мінус мінус 10 станом на сьогодні є аж сотим в лізі результатом.
You suck! Get it!
You suck!
Уявіть собі, просто-напросто. Я думаю, що загалом за ці 2 дні в чемпіонаті Суперліги, враховуючи, що в нас 10 команд, десь гравців там 105-107 і зіграло, тому Дібіамака поки що шкрябається дна. Ну і Гемлін. Гемлін, який, таке враження, приїхав прямо в день матчу з Дніпром, тому що не було взагалі ніяких новин про те, що до Черкас їде якийсь великий хлопчик, і не новин, нічого не було. Він просто так от з'явився і все, з'явився. І в цілому справив доволі непогане враження, так, враховуючи, що в нього там, мабуть, що був просто жесточайший якийсь джетлаг. От він за ці два поєдинки, тобто в цілому показав, що може щось робити в посту, реалізував 5-6 своїх кидків за ці два матчі, і в цілому виглядав ще й нічого. Але, знову ж таки, заявлено по позиції, що він центровий, він доволі важкий хлопець, в нього 206 см зросту, але в двох матчах він бере в сумі ті ж таки 3 підбирання. Це мало, і це може бути проблемою для черкаських мавп у майбутньому, тому що їм потрібен дійсно центровий, який буде боротися під кошиком. Їм потрібна більш-менш, хоча це неможливо, звичайно, рівноцінна заміна Андрію Агафонову, але поки що, ну, знову ж, подивимося наступний тур, коли він відіспиться, трошки звикнеться із їжею, водою та ліжками в Україні і трошки притреться до команди, можливо, це і випадковість, а може і ні. Ну і про Марченка, так, якого називали ще дуже нещодавно кращим снайпером взагалі українського чемпіонату, який за два матчі виконав аж 5 спроб з дальньої дистанції, при цьому реалізував 0. Це при тому, що у Кирила за два сезони в черкаських мавп він в середньому брав по 5,8 спроб за гру, а тут 5 за 2. І жодної реалізованої. Та як-небудь наступного разу. Що ми все про Марченка та про Марченка. Давайте далі. Рівне. Ну, Рівне з 0-2 також стартують. Програли Кривбасу 54-67. Програли Ніко Баскету 69-70. І це найгірший напад в лізі. Наразі Рівне 61,5 очко з гри, 31% реалізації. Передач всього на одну більше, ніж втрат. 23 проти 22. Коротше, стартує команда Дениса Спірідонова. А точно Денис Спиридонов головний тренер цієї команди? Бо на сайті ФБУ висить, що Михайло Переверзій. Ви там перевірте в себе в Рівному, розберіться як-небудь, щоб ми тут всі разом не плуталися. Трейлор хорош, Трейлор, як і було очікувано, взяв на себе важку ношу набору очок. В цілому доволі непогано. З Кривбасом в нього було 20 очок, так, 7 з 18 з гри. А от на наступний день у нього було всього 13 очок, 3 з 11 з гри. І отут виникає величезне питання, що взагалі із Трейлером. Чи це знову ж таки якась випадковість, старт сезону, Всі ще не готові, чи Трейлер дійсно не може грати два матчі поспіль. Покаже, знову ж таки, наступний тур, якихось швидких висновків робити не будемо. Інші легіонери так відносно непогано відіграв такий собі Дюпрі, який в середньому по 12,5 очок та 8,5 підбирань, що важливо, робив, але у нього лише 6-19 з гри, і якось це також доволі дивно виглядає. Хайнс після провалу із Кривбасом, коли набрав лише 3 очки, 1-9 з гри, і ре у нього був мінус 5. Видав непоганий матч проти Ніко, 17 очок, 7 з 17 з гри. Проте, що було дуже видно ще перед стартом цього сезону, навіть не дивлячись на якісь там результати і показники передсезонних матчів, у Рівного поки що страшенна біда з українською частиною ростеру. За два матчі лише один гравець рівнян набрав в сумі більше 10 очок. Це Дмитро Головчик, але у Головчика при цьому реалізація 4 із 17, 12 очок за дві гри, тобто в середньому по 6 очок дуже і дуже небагато. Але Головчик, звичайно, запам'ятався не цим, а оцим ось блокшотом на Максимі Сафонову, який міг стати переможним хайлайтом в захисті. Я дуже-дуже, чесно кажучи, засумував, коли у підсумку зарахували там ці два очки Нікобаскету та Сафонову. І не тому, що я якось не хотів, щоб програло Рівне там, чи виграв Нікобаскет, в жодному разі. Просто дуже прикро, що такий абсолютно хайлайтовий хайлайт у захисті, яких дуже небагато в нашому чемпіонаті, у підсумку пішов кудись в утіль. І знову ж таки, жодним чином не оскаржуючи якесь рішення арбітру, я все ж таки був за те, щоб це був блок-шот, тому що не часто таке побачиш в українському чемпіонаті. Я думаю, що арбітрам було б набагато легше приймати рішення, якби на той момент був рахунок нічийний, там 69, 69, 70, 70. Це вже не так важливо, і просто команди б там потім грали додаткову п'ятихвилинку. А так Головчика рішили без цього блокшоту. І я хочу сказати, що не дивлячись на всі мої непрості стосунки із Дмитром Головчиком, я думаю, що в нього взагалі немає зі мною ніяких стосунків, це тільки я собі видумую. Я вважаю, що він єдиний гравець Рівного, який взагалі міг би наважитися на цей блокшот. Тому зафіксували Дмитра Головчика і старт Рівного 0-2. А далі Старий Луцьк, який відіграв лише один матч на цьому тижні. В них була гра проти Говерли, і Старий Луцьк програв 84-92, програв взагалі, ну, як на мене, просто без шансів. Так, за великим рахунком, все було втрачено в першій половині, коли лучани програвали вже мінус 26. Таке враження, що гравці Старого Луцька подумали, що вони грають вдома і вигравати якось зовсім і не обов'язково. Можна просто вийти, погратися собі в м'ячика, а там вже як буде. Ну, просто на роду, так написано Луцьку, не вигравати вдома. Інша справа, що гра була на виїзді.
Перша половина повністю провальна. В великій перерві, я так розумію, Мусієнко з Воєводою там напихали пісюни в повен кошик цим своїм гравцям. Вони вийшли, трошечки піймали на якійсь там розслабленості Говерлу, навіть десь там щось нав'язали, але цього, звичайно, було за мало. Як не крути, Кендрік Томпсон, не можна не поговорити про нього. 35 очок, вже зі старту заявляє про себе, що він буде одним з кращих бомбардирів цього чемпіонату, але Кендрік Томпсон, як сказав би Андрій Агафонов, це просто темна діра. Якщо до нього потрапляє м'яч, то він, звичайно, що вже нікуди його нікому не віддасть. 13 з 25 спроб з гри реалізовано, 35 очок набрано і аж одна передача для гравця, який приходив в задню лінію, я так розумію, в тому числі і м'яча цього самого розігрувати. Ну а так у Луцька взагалі величезна проблема була із передачами, всього 6. Ось ще один палець, оце Кендрік Томпсон і всі інші лучани. 6 результативних передач на всю команду, це при тому, що було аж 32 влучання тільки з гри. Тобто, ну ось так от Мусієнко Антон казав перед стартом цього сезону в інтерв'ю про те, що він хоче побачити команду, яка добре грає від захисту. 92 пропущених очки говорить про те, що будувати ще доволі багато. Ніко Баскет, ну, звісно же. Звісно же, конечно, Ніко Баскет 1-1. Сьоме місце, поразка без шансів від Київбаскета 74-80, 76-84. І вирвана перемога над Рівнем 70-80. 70-69. Пу, блін, от з вашим Нікобаскетом у мене от завжди так. Миколаїв взяв максимум, як на мене, з цього баблу. Перед стартом сезону я, звичайно, більше схилявся до того, що в них буде 0-2, але я не знав, що Рівне просто настільки розібране. Про якусь перемогу проти Київбаскета мови взагалі не йшло при будь-яких розкладах. Там навіть якщо б 5 ведучих цієї передачі вийшли за Київбаскет, я думаю, що якось би ми то і ковернули цей Ніко та виграли. Ну а так Сафонов, Сафонов, Сафонов. Дуже багато я говорив про Макса Сафонова, про те, що він рольовий гравець і що багато я від нього не очікую. А Сафонов взяв і видав дуже хороший поєдинок проти Рівного, звичайно. В першу чергу 27 очок набрав, 7 очок в завершальній чверті, в четвертій, в вирішальній, коли все це вирішувалося, кидок на перемогу. Це також заслуга Сафонова. Ну, тому Сафонов молодець. Тепер дивимося, чи Сафонов просто хороший гравець для поганої команди, чи дійсно може давати результат в команді, яка буде претендувати на щось більше, окрім потрапляння в плей-офф. Ну, а так, кого ще можна було виділити? Можна було б виділити ще такого собі Стурова, так, звичайно, якого 20 підбирань за два матчі. Але коли в тебе на сайті ФБУ фотографія в формі Прометея, а ти граєш за Ніко Баскет, у тебе дуже небагато шансів отримати хоч якийсь позитивний фідбек в шоу «М'яч не бреше». А в кого є багато шансів отримати позитивний фідбек і хто його отримує від нас з вами, друзі, кожного дня, то це, звичайно, Сили оборони України. Закликаю вас донатити на 47-му бригаду для артилеристів, де служить мій брат. Отут от буде посилання зараз на баночку. Останнім часом ми з вами розігналися просто шикарно. І я кожного, кожного за це цілую в ваші щічки. Голені вони чи ні, неважливо, цілую, аж присмоктую. Отакі от справи в нас із Ніко Баскетом. І давайте трошки до Кривбасу. Кривбас, шосте місце, обіграли Рівне 67-54 та програли Кривбасу 75-89. Кривбас здивував двома моментами. По-перше, як вони класно розібрали Рівне за півматчу фактично, так, коли вони там наприкінці першої половини вийшли вперед, а потім просто заклювали Рівне і виграли у підсумку. І друге, це українська мова Євгенія Ісакова. Так, тут я аплодую дійсно стоячи. Людина, яка не є громадянином України, людина, яка прожила в цій країні не все своє життя, говорить українською набагато краще, ніж ті, хто міг би цьому навчитися за всі ті десятиліття, проведені тут, в Україні.
Це, як сказати, тільки початок.
І мова, звичайно, а ладно, коротше, всі, хто намагаються, молодці, всі, хто навіть не намагаються, про вас хорошо сказати нічого не можу. Мартін Хіл. Все ж таки були у мене певні сумніви стосовно того, що він зможе показати такі ж цифри, як він показував у вищій лізі, в Суперлізі, а він взяв і показав. За два матчі у нього 39 очок, 16 підбирань та 6 передач і 7 перехоплень, 14 з 26 реалізованих двоочкових спроб, 11 з 16 штрафні, тобто він ще вміє заробляти ці самі штрафні, доволі непогано їх реалізовувати. Навіть 6 втрат, враховуючи те, скільки часу він возюкається з м'ячем, вони, в принципі, не такі вже і критичні. А от що може бути критичним і те, що може потім у підсумку вилізти самому Хілу і Кривбасу боком, так це 0 спроб із дальньої дистанції. 0 спроб, не те, що 0 влучань. Хоч тут Марченко Хіла обійшов, аж 5 разів кинув по кошику, але 0, що там, що там. І коли команди просто розберуть цей двоочковий баскетбол Мартіна Хіла, цікаво, як він буде діяти тоді. Незрозуміло. Ну, а поки Хіл хорош. Хіл сподобався, непоганий, націлений на кошик, вміє забивати, забивати з контактом, вміє шукати собі моменти для кидку. Пікок, схоже, це такий собі Хантер, який був минулого сезону в Кривбасі, але теж такий Пікок. Непогано бореться на щитах, але в атаці може дати команді не так і багато. Із українців, так, вболівальники Кривбаса можуть цими вихідними бути задоволені Водолазьким, так, у якого 14,5 очок та 5 підбирань в середньому в цих матчах. І Сергій Скіра, 9 очок та 7 підбирань.
Далі рухаємося з Запоріжжя. Запоріжжя. Мабуть, найбільший сюрприз для мене, так, за підсумками першого туру, і знаком плюс найбільше 100%, і знаком мінус найбільший сюрприз, це, звичайно, було Рівне, бляха-муха, навіть я не розраховував, що у них буде все настільки погано. Коротше, побилися, побилися, пободалися, поклювалися запоріжці із Соколами, яким програли в овертаймі 94-103, а наступного дня хлопнули в МАВП 77-68. Звичайно, Соколів, коли ти виграєш 14 очок в четвертій 10 хвилинці, такі матчі потрібно забирати без варіантів взагалі. Але запоріжцям просто елементарно не вистачило гравців. Про це говорив Дмитро Щеглінський, і це якби стає очевидним, тому що Буц і Ліщина станом на четверту 10 хвилинку самовипилилися, вирішили через 5 фолів подивитися баскетбол із найкращих місць. Були б вони, можливо, був би інший результат, але, знову ж таки, якось пофігу має бути і Соколам в першу чергу. Соколи, про них трошки пізніше, але ось по першому матчу так доволі сильно здивували, звичайно, це Тарік Ейса та Брекстон Лавінгс, які набрали 62 очки по 31 кожний. Стосовно Лавінгса, я так подивився, і перша думка, яка в мене виникла, коли я бачив цей матч Брекстона, я такий: схоже, що Лавінгс зіграв вже свій кращий матч цього сезону за Запоріжжя, тому що я заглянув в статистику Брекстона за минулий сезон, який він провів в складі Кривбаса, і там у Брекстона в 30 поєдинках аж, скільки в мене тут написано, аж 3 матчі із 20 плюс очками. А тут одразу 31, абсолютна фантастика. На жаль, команді це особливо то і не допомогло. Меттьюс поки що якось не дуже зрозуміло, здається, непоганий хлопчина, може і має допомогти, грає багато, передачки віддає, поганенько кидає за дуги. 0-7 в стартовому турі за два матчі. Так що за Меттьюзом поки що поспостерігаємо. Меттьюса я вже побачив вживу 12 жовтня. Тоді буде трошки зрозуміліше. Ну і гра з Черкасами, так, Ілля Ліщина, який вирішив, що 5 фолів за один матч – це не те, що потрібно повторювати кожного ігрового вечора. Набрав 21 очко, забив при цьому 6 разів з периметра. Величезний молодець Ліщина. Буде все, як домовились, Ілюха. Вот, ти знаєш, про що я. Ну і звичайно, мій головний краш в Запоріжжі, роками вже це просто відбувається, просто Дреймонд Грін в тілі Брайана Скалабріні, і все це харизма, стиль, хасл, якому неможливо навчитись, цим потрібно народитися. Антон Буц. Звісно же, пане Антоне. Хороший матч для Буца, звичайно, проти черкаських мав першу чергу. Потоптав він трошечки діда, дав йому прикурити, і в цілому Агафонов не зміг забезпечити перемогу своєї команди, і в цьому в тому числі величезна заслуга Антона Буца. Ось так.
Ще, так, звичайно, як же ж не згадати ще й таке. 4 з 5 штрафних кидків Андрія Величка. Ось так, ось так, ось так. 4 з 5 штрафних кидків Андрія Величка. Вам не здалося, а я повторю ще про всяк випадок. Ну що, якщо так піде, то років через 5, коли відсоток Величка трошечки підніметься майже до 50% з лінії, а руки Прошути вже не будуть підніматися вище плеча через вік і загальну кволість, можливо, ми і побачимо цю легендарну дуель по штрафних кидках за право підмітати бабурку. Я тримаю за вас кулачки, пані та панове. Ну а так приїде Запоріжжя в Дніпро, не те, щоб це буде якийсь показний поєдинок, тому що доволі різні зараз рівні цих команд, але Запоріжжя здивувало налаштуванням, боротьбою, хороші легіонери, українці також дають свій імпакт. Не думав, що колись це скажу, а я й не скажу. Поїхали далі. Ось що я скажу. Соколи на четвертому місці, одна перемога в двох матчах, обіграли Запоріжжя в овертаймі 103-94, наступного дня поступилися Дніпру 67-74. Очікувано, що набір хороших гравців під керівництвом хорошого тренера в першому турі не став хорошою командою. Це якби і особливо і не очікувалося. Гра із Запоріжжям була вирішена за рахунок загального індивідуального класу виконавців і просто тому, що цих самих виконавців в якийсь момент виявилося більше, ніж у суперника, коли просто більш свіжі соколи змогли перебігати, перелітати запоріжців, втягнути в овертайм і там вже просто-напросто прибити їх до землі. Ну а так, матч з Дніпром, що я хочу сказати, є максимально стабільні речі, так, які не змінюються вже просто роками в українському баскетболі, так як, наприклад, Вадим Заплотинський, який в очному протистоянні з Тимофеєнком досі жодного разу так і не зміг довести, що недаремно йому в 23-му році вручили нагороду кращому форварду чемпіонату замість Тимофеєнка. Ігор Клімов може класні матчі проводити проти Дніпра, забивати через руки навіть того ж таки Тимофеєнка, трійки зведення, але його команда все одно програє. Так було і з Прометеєм, так було з Черкасами, тепер це ще й підтвердилося із Соколами. Ну і Олексій Соловйов традиційно для себе завжди, абсолютно завжди, просто всігда-всігда провалюється із Дніпром. Цього разу у Homeboy Solo було 2 з 10 з гри, 5 очок, рейтинг ефективності 4 і плюс-мінус мінус 11. Добре, що є такі острівці стабільності в нашому буремному житті. Про Соколів поки що все. Становлення команди продовжується і я думаю, що вони будуть краще, звичайно, у будь-якому випадку, тому що там вже є такі, знаєте, фірмові плехановські оці даблтіми, оцей хасл в захисті, коли будь-який гравець кидається на той м'яч, наче хоче його просто вбити. І Підтягнуть, буде ще краще, буде ще цікавіше. Говерла на третьому місці, ведмежата. Один матч у них був, обіграли Луцьк 92-84. Ну і просто зробили оргію без згоди іншої сторони. У матчі з лучанами говерляни в першій половині своєї гри просто без шансів розвалили старий замок старого Луцька. При рідних трибунах виглядали як грізлі, справжні дорослі, а не маленькі веселі ведмежатка. 19 передач, пристойний відсоток влучання з дальньої дистанції, як для Говерли ці 8 з 25 – це взагалі майже космос порівняно з минулим сезоном. Рід з Кабацюрою рвали захист, Морозов просто розтоптав Лесика і компанію під кошиками. Ну і все добре було для Говерли в цьому матчі. Вони грали при рідних трибунах, видно було, що настрій команди не просто шикарний, і вони цей настрій передали своєю перемогою своїм вболівальникам. Вітаємо Віктора Бугру з першою перемогою в статусі головного тренера в кар'єрі і дивимося, що ж таки ця Говерла із себе уявляє в наступних матчах, тому що чи не було це якоюсь випадковістю. Виглядає так, що не було, але все потрібно перевіряти. Дніпро, ну, звісно, Дніпро на другому місці, Дніпро на другому місці, ось так буває. Ненадовго, але так буває. Обіграли Мавп 72-62, наступний день обіграли Соколи 74-67. І після виснажливого виїзду в Румунію, коли команда повернулася буквально за 3 дні до старту чемпіонату, після того, як в Румунії отримали просто по самі горіхи, після цього всього без Сипала, який продовжує відновлюватися після травми, без здорового Вільямсона, так, який отримав пошкодження буквально перед виїздом в Черкасах, Дніпро на класі забрав ці дві перемоги. Там, де потрібно було забивати, Дніпро забивав, там, де не потрібно було пропускати, Дніпро не пропускав. І, коротше, зробивши роботу без якогось особливого блиску, без якогось особливого там розгрому, без якоїсь особливої краси, команда зробила просто рівно стільки, скільки було потрібно для того, аби забрати ці 0-2. На своєму рівні, як завжди, відіграв Тимофеєнко, який, здається, не має жалю ні до живих, ні до мертвих, коли справа доходить до баскетболу. Собачок з котиками любить, а от мавпочок із соколами якось не дуже, бачите, така от різниця, хоча здавалося б. От в грі з Черкасами вчасно включився Володя Конєв в кінці матчу. В грі із Соколами на старті третьої чверті класний ривочок організував для команди Міша Горобченко. Коротше, всі отак от потрошку-потрошку, але особливо, звичайно, хочеться виділити Макса Закурдаєва, в якого там за ці два матчі 38 очок, 15 з 24 з гри, 7 передач, при цьому без жодної втрати. Це не в середньому, це в сумі, але все одно це хороші цифри. У Закурдаєва поза минулого літа, так, перед стартом сезону 24-25 було пошкодження ноги, так, пошкодження гомілкостопу, і воно заважало йому грати фактично весь сезон. І це була настільки неприємна травма, знаєте, що через неї, типу, ти ігри не пропускаєш, тому що і нормально і бігаєш, і ходиш, але і не дає вона тобі грати на свій максимум. Цього літа, тобто літо 25-го року, Закурдаєв приділив в першу чергу відновлення після цієї травми. І всі ми бачимо результат. Те, чого явно не вистачало в матчі проти Брашова, отак от для того, аби насипати бронзовим призерам та одним з головних фаворитів цього сезону в чемпіонаті Суперліги. Так що, щоб ви там собі не вигадували. Ну так, Дніпро 2-0 поступається кращій команді чемпіонату станом на зараз лише за різницею забитих і пропущених очок. І ми підходимо до Київ-Баскета. Київ-Баскет 2-0, обіграли Ніко 84-76, обіграли Кривбас 89-75. Краща команда чемпіонату Суперліги. Про що тут взагалі говорити? Лише таблиця, турнірна таблиця є об'єктивним відображенням сили команди. І Київ-Баскет наразі перший. Виріжу цей фрагмент і відправлю своїм колегам в прес-службу Київ-Баскет. Бо вони щось... Коротше, Бублік з Сушкіним на двох набирають по 36 очок в середньому за гру. Стабільність Клевзуника нікуди не поділася. Макс Сандул гребе підбирання, перспективна молодь, все класно. Єдине, що є трошки питання по захисту, так, киян все ж багатенько вони пропускають. Але тут ще, по-перше, це лише старт сезону, і по-друге, не дуже зрозуміло, чи це дійсно проблема, чи просто ну, не потрібно було. І все. Робили вони дуже великі гандикапи в матчі з Кривбасом, так, доволі впевнено трималися в матчі з Ніком Баскетом, тобто там не було якоїсь критичної необхідності для того, аби включати захист. Тому зробимо вигляд, що він у Київбаскета є, але просто не знадобився цього разу. Чи так це, чи не так, ми перевіримо вже зовсім скоро, тому що тур чемпіонату Суперліги стартує вже 11-12 жовтня. Друзі, дякую всім за підтримку цього каналу. У цього каналу вже 12 спонсорів. Резинка моєї дитини. Я дуже вдячний кожному з вас. Закликаю інших, хто хоче трошечки допомогти цьому каналу виходити і надалі, підписуватися на спонсорство. Всі посилання будуть під цим відео, в тому числі і посилання на банку для 47-ї бригади. Ну а для вас, як завжди, був Макс. Це було шоу «М'яч не бреше». Всіх поцьомав. Всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.